Сьогодні розглянемо такий приклад. Він взятий з книги ДПА 9 клас, 4 рівень для математичного класу. Нам потрібно побудувати графік даної функції. Якщо ми подивимося на нього, то дуже досить складно таки побудувати, так як невідомо, за що нам взятися навіть. Але якщо ми уважно придивимось до правої частини, то бачимо, що х мінус 2, наприклад, під коренем, помножити на х плюс 2 під коренем. Я його розписувати так детально не буде, я проговорю це все. Плюс х плюс 2 під коренем. І до квадрату. Це буде не що інше, як оцей вираз, який стоїть під знаком коренів. Давайте його ще отак візьму. Ось, тут квадрат. Чому? Давайте подивимося. У нас формула а плюс b до квадрата. Квадрат суми. Спочатку цей доданок в квадраті, це буде х мінус 2. Потім цей доданок в квадраті буде плюс х плюс 2. То мінус 2 плюс 2 не буде нічого. Х плюс х 2х. І плюс подвоєний добуток. 2 помножити на корінь квадратний з х мінус 2 на х плюс 2. Оце формула скороченого множення різниці квадратів. Тобто х квадрат мінус 4. Це буде цей вираз. Далі мінус х мінус 2. Далі можна сміло знімати корінь квадратний. Але взагалі-то тут треба, коли знімаємо корінь квадратний, треба писати модуль. Але я писати модуль не буду. Чому? Я думаю, зрозуміло, що і так стоїть знак плюс, додаються два корені квадратні, і так буде знак плюс, тому його можна не писати. Бо він просто розкривається. Додатнє, вже невід'ємне. Його так і напишемо. Х мінус 2 плюс корінь квадратний х плюс 2. І мінус х мінус 2.
Дорівнює. Буде корінь квадратний з х плюс 2. Ну, таке ми будувати вміємо. Матеріал 9 класу, початки. Тобто ми спочатку будуємо корінь з х, y дорівнює. Корінь з х спочатку будуємо, а потім рухаємо на 2 одиниці, якщо плюс 2, то на 2 одиниці вліво. Сюди. Ну, це те саме, як будується функція f от x. Маємо f от x. Як нам побудувати f от x плюс a? То ми рухаємо сюди вліво, якщо а більше нуля, і вправо, якщо а менше нуля. Графік функції f от x. Тому, я думаю, це зрозуміло. Я думаю, нам тепер треба побудувати графік цієї функції. X плюс 2. Але маючи на увазі, враховуючи ОДЗ, тут у нас корінь квадратний x мінус 2, тому х має бути більше рівне 2. Більше рівне 2. Тобто у нас буде графік функції корінь х плюс 2, але починаючи з х, взагалі тут ОДЗ, яке х більше рівне мінус 2, а у нас функція розпочинатиметься з х більше рівне 2. Ця функція. Ну, я її вбив, в цьому не будувати, ось вона, я її вбив в маткаді, побудував х плюс 2. Ну, як будувати, я сказав, воно будується. Давайте з вами проаналізуємо. Оскільки у нас х більше рівне 2, ось х більше рівне 2. Далі йде корінь квадратний з х плюс 2. Ось де наш приклад. Значить, що ми використали під час розв'язання цієї вправи? Це формулу квадрат суми. Ось побачили, що це є формула в дужках. Далі різницю квадратів. А мінус b помножити на а плюс b дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Давайте, напевно, запишу це те, що ми використали спочатку. А плюс b до квадрату дорівнює а квадрат плюс 2b плюс b квадрат. А також використали різницю квадратів. А квадрат мінус b квадрат мінус b квадрат. Це буде а мінус b на а плюс b. Також далі ми взаємознищили, враховуючи ОДЗ аж таку форму, що корінь з х квадрат коренем. Це буде поширена помилка, учні просто пишуть х. Це неправда. Модуль х. Завжди має бути невід'ємне значення або більше дорівнює нулю. Ну і потім, знаючи, як будувати корінь х плюс 2. Для цього нам потрібно знати, як будувати корінь х. Корінь з х можна побудувати по точках. Це, так би мовити, частинка параболи. От так, вона вітка. Але оскільки в нас х більше 2, то ми ось де х. У нас х тут. Ну це взагалі-то я обірвав її. Що тут далі йде у нас. Зараз я добудую, бо то, можливо, комусь стане незрозуміло. Так, і це у нас 2. От тут поставимо, якщо тут 5, буде десь мінус. Так, це у нас х2. Це у нас х2. Тоді тут десь х нехай буде. Зараз я його так здвину. Ось. Так, x, y, x.
І це нехай х це буде 2х. От ми цього і побудували. Тоді це 0, це 1. Ну, масштаб такий вибрав не дуже. 1, х2. Коли х2, то y буде в нас 2. 2, 2, все правильно. Тобто точка 2. Так як парабола взагалі-то це поводить от так вона йде. Ось. Отак, так би мовити. Х мінус 2, то здвигається на 2 одиниці сюди. Отак вона буде йти якось. Але ми вже з вами ось додатню частину побудували. Ось. Там, де х більше 2. Тобто тут у нас х2. Це програма так будувала Mathcad. Mathcad називається. Ввів, щоб чіткіше було видно. Я думаю, все зрозуміло. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях, буду радий вам відповісти. Успіхів у вивченні математики. До побачення. Всього найкращого.